Любі золочів'яни, щиро вітаю вас з великодніми святами і бажаю, щоб цей Великдень був для вас завжди світлим, радісним, смачної вам паски, ковбаски, гарних вам веселощів в ці свята. Всього хорошого вам, будьте завжди здоровими і красивими.
Всіх жителів Золочівського району і Золочева вітаю з великодними святами. <laughs> Бажаю всім щастя і успіхів в житті.
Хочу вас всіх привітати з Великоднем, який скоро наступить. Хочу привітати своїх рідних, знайомих, друзів. Ні, хочу вам просто побажати, щоб ви провели ці свята добре, щоб нормально відсвяткували, пройде піст, можна вже нормально поїсти, випити і всяке, і так далі.
Вітаю всіх золочів'ян з святом Великодня. Також вітаю хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Бажаю там всім мирного неба, особливо нашим хлопцям на передовій. І добробуту, міцного здоров'я.
Ми, молодь Золочівщини, хочемо всіх вас, дорогих наших золочів'ян, жителів цього прекрасного міста, привітати зі святом Великодня. Бажаємо вам смачної паски, смачної ковбаски і більше теплості, радості того свята, що Христос воскрес і може ще й воскресне Україна.
Хочу привітати наших золочів'ян з таким світлим святом Воскресіння Христа. Хочу, щоб мир був, повага до людей, взаєморозуміння, щоб люди не були настільки злими і озлобленими один на одного. І смачної пасочки хочу побажати.
Дорогі золочів'яни, щиро сердечно хочу привітати вас з Великодніми святами, з Воскресінням Христовим. Для кожного, певно, для кожної людини, для кожного християнина свято Воскресіння Христове – це є найбільше свято у році, тому що це свято об'єднує, перш за все, всю родину, сім'ю і загалом всіх українців. І в цьому році я бажаю усім нам, українцям, спокійного неба, мирного, щоб в наших родинах був добробут і, незважаючи на всі негаразди, щоб в цьому році було все необхідне для нашого життя, для продовження цієї мандрівки земної на цій землі.
Вітаємо всіх золочів'ян з великодними праздниками. Бажаємо їм щастя, здоров'я, смачної паски, вчителів особливо, які бідні трудяться.
Вітаю всіх рідних, близьких, всіх знайомих, всіх золочів'ян з Святом, <laughs> всього найкращого. <laughs> Бажаю смачної паски, смачної куті, щоб цей рік добре пройшов, щоб закінчилась війна.
Жителів міста Золочева вітаю з наступаючими великодними святами. Бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя і всього найкращого.
Хочу привітати всіх світлим днем Господнього Воскресіння, всіх мешканців міста Золочева, привітати всіх вчителів, всіх держслужбовців, всіх бійців, які зараз відбувають свою службу в зоні АТО. Побажати їм насамперед здоров'я, мирного неба над головою, щоб от Воскреслий Спаситель всім нам приніс здоров'я, злагоду, щастя і добробут в наших людських оселях. Христос воскрес, воскресла Україна!